Минуло вже більше семи десятків років з часів воєнного лихоліття сорокових. У тих місцях, де колись точилися запеклі криваві бої, звели пам'ятники та обеліски в пам'ять про солдат, що самовіддано захищали рідну землю та героями полягли на полі бою. Проте й понині в лісах та полях знаходять останки загиблих воїнів, які вважалися безвісті зниклими. шостого вересня на території села Пришиб Слов'янського району відбулася урочиста і водночас траурна церемонія перепоховання знайдених останків двохсот дванадцяти солдатів Червоної армії.
Величезні, жорстокі, криваві бої тривали на, на наших землях. Під селом Богородичне, Долина, Сидорова, Маяки, Пришиб. Пришиб та Богородичне разом з Долиною практично були стерті з лиця землі. За звільнення Слов'янського району віддали своє життя п'ятнадцять тисяч радянських солдат та офіцерів. І завдяки роботі пошукового загону «Плацдарм» двісті дванадцять з тих загинувших сьогодні знаходяться в цих трунах. Головне, що залишається для нас з вами, це пам'ятати їхній подвиг. Пам'ятати про те, що вони віддали за наше життя, за нашу свободу, за наше мирне небо. Саме головне, що має людина – це життя.
Эту местность освобождали лица всех национальностей. Особенно много было с республик Казахстана, Узбекистана, особенно второе наступление. Украина э, дважды испытала нашествие, когда э, немцы занимали ее, потом при освобождении.
Они не пожалели самого святого – жизни. Они воевали, сражались за нас, за нашу свободу, за наш мир, за наших детей, за то, чтобы Украина всегда была цветущей державой.
Сьогодні день, коли ми вшановуємо двісті дванадцять чоловік, які полягли, визволяючи цю землю, це село, цю країну. Ми розуміємо, що з них відомі зараз тільки шістнадцять імен. Але так само ми розуміємо, що двісті дванадцять душ на визволеній ними землі зможуть спокійно почувати себе. Я так само не утримаюсь від того, щоб не сказати про сьогоднішній день, тому що аналогій більше, ніж достатньо. сімдесят років у нас був мир на нашій землі. сімдесят років ми жили відносно спокійно і впевнено за своє майбутнє, яке могли планувати, могли е, мріяти, думати про майбутнє дітей, могли дбати про своїх батьків. І зараз воно змінилося.
Сьогодні тут присутні, присутні, як вже сказав, особовий склад Національної гвардії України. Це військове формування, яке було, яке відповідно до закону України утворилося на базі внутрішніх військ М В С України. Військ, які мають дуже славетну свою історію, Золотими літерами вписано в історію військ в часи, коли воїни внутрішніх військ захищали нашу землю під час Великої Вітчизняної війни. Я хочу усіх привітати з сімдесят першою річницею від дня визволення е, Слов'янського району. Я хочу ще сказати, що в боях за визволення Донбасу приймали участь чотири дивізії внутрішніх військ, як ен ка ве ес вони тоді називалися. От, побажати усім мирного неба, це найголовніше, довгих років життя, наснаги, благополуччя, і щоб діти ніколи не чули розривів.
Я хочу сказать огромное спасибо и поклониться ветеранам, которые защищали нашу землю от немецко-фашистских захватчиков. Надеюсь, что та война, которая прошла семьдесят один год назад, даст нам понять, что нету ничего хорошего в том, что ведутся войны, в том, что гибнут дети, отцы, братья с обоих сторон. Эта война не наша, ни одна, ни вторая. Мы не навязывали войны, мы ни с кем не воевали. Так как и наши деды. Мы никогда не сдаемся, мы всегда воюем. И наша война поисковиков идет здесь, на полях, в лесах.
Цього дня до громадської панахиди за загиблими приєдналася і делегація зі Слов'янська. Міський голова попередньої каденції Валентин Рибачук та депутати Слов'янської міськради прийшли віддати данину пошани й пам'яті тим, хто загинув, захищаючи та визволяючи Донбас.
И сегодня это захоронение происходит символично, потому что именно в день освобождения Донбасса и проходит на той земле, на той высотке по Северскому Донцу, на которой в самом деле земля полита кровью наших солдат и офицеров, которые защитили свободу нашей Родины, отвоевали нашу землю, выгнали фашистов с нашей земли и пали смертью храбрых здесь, на этой земле, на Славянщине. Я желаю всем людям мира, счастья и добра. Особенно я желаю его жителям нашей родной Украины, Донбассу и нашего родного Славянска.
Більшість цих визволителів назавжди залишаться для нас безіменними, адже пошуковцям вдалося встановити особи лише шістнадцяти воїнів. Загиблі герої багато десятиліть були позбавлені права на гідні похорони. І тільки завдяки наполегливій роботі пошукового загону «Плацдарм» вони отримали вічний спокій.
Эти бойцы были найдены в районе Славянском, это район сел Сидорова, Пришибе, Маяки, Голая долина, Богородичная. Эти бойцы из восьмой армии, двенадцатой, шестой. шестой у нас один, в общем-то, боец Харьковской области нам его передали.
И это семьдесят девятая, пятидесятые стрелковые дивизии в основном тут э, базировались. Находятся личные опознавательные знаки, но это большая редкость. Это лозы, медальоны, солдатская капсула раскручивается, внутри лежит бланк, в котором указано, кто он, что он, каким родам войск он принадлежит. Ну, в основном солдаты в сорок втором году были отменены лозы. Если находятся медали, ордена, тогда да. Можем по одному установить остальной порядок погибших бойцов, что были рядом. шестнадцать из них известны, но один из бойцов у нас по медали числится. Мы подали запрос, но пока мы с ответом мы еще не дождались, так как, сами знаете, в обоих странах тяжелое положение, поэтому очень тяжело сейчас достать какие-либо данные.
Родственники найдены вот этих шестнадцати?
Некоторые родственники найдены, но, опять же, положение не позволяет приехать им сюда. Но надеемся, на следующий год родственники приедут уже на могилы своих дедов, прадедов.
Низко поклониться за ваш святой труд, за то, что вы наполняете истинным содержанием слова «никто не забыт и ничто не забыто». Спасибо вам, что вы не предаете память и тех двухсот двенадцати, и тех пятидесяти миллионов, которые не вернулись с Отечественной. Память священна. Еще раз вам низкий поклон всем за ваш святой труд.
И вам спасибо.
Спасибо вам большое.
Что значит вот для вас, что в вашем именно селе такая вот работа, что ребята, которые отвоевывали свободу этого села, вот здесь и захоронены, обрели покой?
Как сказать? Конечно, что погибли чьи-то дети, сыновья, мужья. Очень печально, конечно. Их похоронили по-человечески.
Местные жители ухаживают за вот этими памятниками, мемориалами, кладут, возносят цветы.
Да, да, да. По силе возможности.
На день, да, на День Победы.
Все же уже ж пожилые у нас э, такие уже, кому за шестьдесят, а кому за восемьдесят.
За восемьдесят, вот такой возраст.
Кто пришел, подмел, кто травку порвал. Очень жалко. Это ж молодежь погибла. Погибла за нас, чтоб мы жили, чтоб наши дети, внуки жили.
А сейчас погибает кто тоже.
И символично, что преданы земле эти двести двенадцать в те дни, когда Донбасс очистился от фашистской нечисти. Пусть никогда это не повторится, а им вечная память и вечная слава.
На жаль, з огляду на складну ситуацію в державі, родичі перепохованих загиблих воїнів поки не мають змоги склонитися над братською могилою визволителів. У теперішні часи, коли в Україні відбуваються події, що призводять до загибелі солдат, найбільш гостро відчувається важливість для родини знати, де покоїться прах рідної людини, що виборювала свободу та право на існування для багатьох поколінь.
Царство небесне, царство небесне.